Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Троє людей, які постраждали внаслідок ворожого обстрілу другого березня в Одесі, продовжують лікування у лікарнях. Їхній стан вдалося стабілізувати, але попереду ще тривала реабілітація, кажуть медики. Тим часом за останню добу аналогічні трагедії сталися у Кривому Розі, Сумах та Мирнограді. Зруйновано багатоповерхівки, загалом щонайменше вісім загиблих і понад п'ятдесят поранених.
Увечері дванадцятого березня армія Ер Еф випустила по Кривому Рогу керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Її уламки впали на дев'ятиповерховий будинок. Спалахнула сильна пожежа. Унаслідок цього загинули щонайменше п'ятеро мирних мешканців. Постійно зростає і кількість постраждалих. Їх вже близько сорока. У Сумах вночі тринадцятого березня російський дрон поцілив у п'ятиповерхівку. Врятовано десять осіб. Постраждалих щонайменше вісім. Серед зниклих безвісти можуть бути ще три людини. Місцева влада повідомляла про наявність загиблих. У результаті влучення шахедом пошкоджено тридцять квартир, п'ятнадцять повністю зруйновано. Рятувальні роботи на місці трагедії тривають, повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес.
Не припиняються обстріли і в сусідній Херсонській області. Зруйновано кілька багатоповерхових будинків. Поранення дістали троє мирних жителів.
У полі поблизу села Андріївка сорокадворічний чоловік наступив на протипіхотну міну «Пелюсток». Він дістав серйозну травму і перебуває у реанімації. За останні два дні це вже другий випадок підриву цивільних на ворожих боєприпасах. Херсон протягом останнього часу постійно перебуває під сильним артилерійським обстрілом. У центральному районі постраждали двоє чоловіків. Обох доправили до лікарні з мінно-вибуховими травмами та осколковими пораненнями. У прибережній зоні міста російські снаряди пошкодили адміністративну будівлю, приватний і чотири багатоповерхові будинки, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Вранці тринадцятого березня армія Ер Еф знову атакувала Одеську область. Керовану ракету, випущену з літака тактичної авіації, українські зенітники знищили над морем. Постраждалих немає, повідомили у прес-службі Сил оборони Півдня України. Поняття «житловий сертифікат» наразі для мешканців України набув зовсім іншого змісту, ніж мав у довоєнний період. Під час ракетних та дронових атак часто страждають цивільні будівлі, зокрема житлові приміщення громадян. У разі пошкодження або руйнування майна держава передбачає допомогу у вигляді житлового сертифікату. Про такий вид компенсації докладніше розповів столичний експерт Олександр Сергієнко.
Майже кожного дня під час ракетної або дронової атаки громадяни України, а саме їхнє житло, часто зазнає пошкоджень або навіть повного руйнування. Без державної підтримки не впоратися. Одна з таких програм має назву «Житловий сертифікат». Про його дію та механізм застосування розповів директор аналітично-дослідницького центру «Інститут міста» Олександр Сергієнко.
Житловий сертифікат – це механізм компенсації за зруйноване житло. Фактично, це е, певна гарантія від української держави е, для людей, у яких ворог зруйнував чи квартиру, чи будинок, чи пошкодив, чи повністю е, знищив.
Існує певна процедура отримання допомоги, яку Олександр Сергієнко описав на власному прикладі, коли в його квартирі повилітали шибки внаслідок прильоту.
Зайшов в Дію, зареєструвався, ввів адресу, описав пошкодження, і мене було зареєстровано, тобто внесено в реєстр потерпілих. Якщо люди раптом не вміють користуватися Дією, їм слід звернутися в Центр надання адміністративних послуг або в місцеві органи влади. Там все розкажуть, покажуть і навіть зроблять за людей оці необхідні операції.
Далі місцевий виконавчий комітет проводить процедуру оцінки пошкоджень або руйнувань майна за існуючою методикою.
Оцінюють вартість будівлі. Звісно, що по залишкам це важко зробити, важче, але є спеціальна методика, яку затвердив Кабінет міністрів, і згідно цієї методики визначається сума збитків, чи це повністю зруйновано, чи частково.
Після реєстрації потерпілих і проведення оцінки завданих збитків постраждалим необхідно подати заявку на отримання компенсації. Але перед цим, у разі повного знищення житла, треба скасувати право власності на цю нерухомість.
Якщо у вас повністю зруйновано житло, треба скасувати право власності на це житло. Ну, якщо нема нерухомості, то значить і право власності не може бути. Інакше можуть виникнути, ну, певні юридичні парадокси.
Тепер щодо отримання компенсації за втрачене житло. Держава визначила його черговість серед різних категорій громадян.
Перше – це військовослужбовці, учасники бойових дій. Друге – це багатодітні сім'ї. Третє – це інваліди першої, другої групи. Ну, це найбільш незахищені або нужденні, або заслужені, як учасники бойових дій, категорії, які отримують Це кошти в першу чергу.
За словами експерта, житловий сертифікат є завжди персоналізованим, дається людині або родині у певному складі, тому і придбане майно за цей сертифікат буде вважатися приватною власністю даного громадянина чи сім'ї.
У квітні запрацює міжнародний реєстр збитків для українців, які втратили житло або їхнє майно було пошкоджене під час повномасштабного вторгнення. Про це повідомили у Міністерстві юстиції. Створення даного реєстру, впевнені високопосадовці, допоможе у майбутньому стягнути з Росії компенсації за завдану українцям шкоду.
За відповідною послугою зможуть звернутися люди, чиє житло було зруйноване або пошкоджене через бойові дії. Спочатку реєстр буде відкритий саме для таких випадків, бо в Україні вже є база даних щодо зруйнованого майна, сформована через додаток «Дія». Також у Мін'юсті повідомили, що українцям створять інструкцію, як заповнювати заявку до реєстру. Це буде спеціальна форма з питаннями, на які треба буде відповісти так чи ні. Потрібно буде завантажити докази, експертизи, свідчення, протоколи поліції, матеріали кримінальних справ тощо. У відомстві очікують, що на першому етапі до реєстру надійдуть сотні тисяч звернень від постраждалих, адже в українському реєстрі вже близько п'ятсот тисяч заяв на компенсацію за зруйноване майно. Створення міжнародного реєстру збитків допоможе в майбутньому стягнути з Росії компенсації за завдану українцям шкоду внаслідок війни. Як йдеться на офіційному сайті Мін'юсту, з двадцять сьомого лютого по перше березня поточного року у Гаазі в Нідерландах відбулася важлива зустріч Ради реєстру збитків від війни Росії проти України. На цій зустрічі приймалися правила та положення, потрібні для роботи даного реєстру.
Війна вплинула на всі сфери життя українців, зокрема і на ті, що пов'язані з роботою. Багато людей її втратили, у когось зруйнувались кар'єрні плани, а хтось був змушений змінювати сферу діяльності. Проте складна ситуація минає, і українці вже потроху планують майбутнє. Сьогодні галузь інтернет-комунікації, роль якої особливо зросла у військовий час для українців, стрімко розвивається. Повсюдний запит бути на зв'язку із рідними, вчитися і працювати онлайн актуальний як ніколи. Фахівці лідера інтернет-провайдерів південного регіону України ТЕНЕТ розповідають про усі затребувані вакансії на ринку праці.
На початку повномасштабної війни в Україні ринок праці пережив складні часи. Багато громадян були змушені покинути прифронтові регіони та переїхати до безпечніших міст. Розпочинати все з нуля та знайти роботу в умовах війни справа нелегка, проте цілком реальна. В умовах стрімкого розвитку галузі інтернет-комунікації фахівці найбільшої телекомунікаційної компанії Півдня України «Тенет» розповідають про актуальні пропозиції для шукачів роботи і на яких спеціалістів є запит. Особливим попитом наразі користується професія монтажника мереж зв'язку.
Кількість абонентів зростає, і відповідно до цього їх потрібно підключати і підтримувати роботу абонентів, які вже зараз з нами працюють, щоб це в режимі нон-стоп Монтажник виїжджає до людей і надає їм допомогу, якщо не, не працює послуга, або якщо потрібно щось додатково налаштувати.
Якщо навіть у важкі часи людина хоче розвиватися і рухатися вперед, у компанії «Тенет» можна розраховувати на підтримку колег. Тут сприятимуть особистому та професійному зростанню.
Монтажник може розвиватися, він може стати інженером, він може піти працювати в відділі системних рішень. Також можуть розвиватися фахівці абонентського відділу. Вони можуть стати менеджерами, вони можуть брати свій проект і реалізовувати його. Також є люди, які в компанії дуже багато років, і вони приходили сюди ще з початком цієї роботи. Це стабільність і дуже велика, великий ріст.
У наші буремні, емоційно нестабільні часи для якісної комунікації з абонентами співробітникам кол-центру допомагає психолог. Сьогодні стрес – це постійний супровід, і в багатьох серйозних компаніях на постійній основі введена ставка психолога. У Тенеті кажуть, таку практику запровадили давно, тому що завжди хотіли, аби у команді було взаєморозуміння і допомога один одному.
Компанія пропонує офіційне працевлаштування, а також оплачує лікарняний та відпустки. Є можливість працювати в дуже комфортному офісі в центрі міста. В компанії працює психолог, до якого можна звертатися, коли вам це потрібно. Також забезпечується спецодяг, транспорт, на якому наші працівники виїжджають на виклики до абонентів. Крім того, компанія стабільна і дуже багато людей працюють тут роками, що говорить про те, що їм подобається, їм комфортно.
Телекомунікація – це робота у різних напрямках, яка пов'язана, зокрема, з людським фактором, де актуальним є формат розмовного жанру. Оскільки відповідати на запитання людей дуже важливо, запитів сьогодні досхочу. І робити це професійно, якісно і з психологічним ухилом необхідно вміти. У компанії «Тенет» говорять, що готують таких фахівців у себе в команді.
Гнучкий графік, це перше, та молода команда, вона активна. Робота взагалі дуже цікава, тому що ти постійно спілкуєшся з абонентами і допомагаєш їм віддалено вирішувати якісь питання, які можуть виникнути в будь-який час доби. Це дуже цікаво допомагати людям.
Одним із прикладів того, що завжди можна знайти роботу, навіть якщо життя майже рухнуло, стала історія маріупольця Сергія Шайди. Нещодавно ми про нього розповідали. Чоловік приїхав до Одеси, подав резюме та пішов працювати у компанію. І вже досяг кар'єрного розвитку. Наразі займає посаду інженера з питань експлуатації будівель і споруд телекомунікаційної компанії «Тенет».
Открытый, добрый, всегда готов чем-то помочь. Мне очень повезло, что я работаю в Тенете. Здесь очень дружный коллектив.
Достойная зарплата и возможность роста, да, на моем примере очень даже. Главное себя проявить. Никто незамечен не останется.
Сьогодні виживають ті, хто розвиває різні функції, інструменти роботи і знаходить новий підхід до своєї команди. Тенет каже, в них так було завжди. У компанії вже давно існує спеціальний відділ із підбору шукачів роботи, де кожному з претендентів приділяється максимум уваги. І зараз ця тенденція стала ще позитивнішою, тому що коли у людини є певна стабільність, є робота, улюблена справа і можливість дивитися з упевненістю у майбутнє, тільки тоді можна пережити усі випробування сьогодення.
Літня жінка та чоловік постраждали під час пожежі в Хаджибейському районі Одеси. Горіла квартира у п'ятиповерховому будинку. Господарі дістали тяжке отруєння продуктами горіння.
Пожежа спалахнула вранці тринадцятого березня на вулиці Героїв Крут. Горіло домашнє майно у квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового будинку. Вогонь вдалося повністю загасити менш ніж за півгодини та врятувати двох мешканців – сорокавосьмирічного чоловіка та дев'яностодворічну жінку. Постраждалих у тяжкому стані відвезли до лікарні. Причину пожежі з'ясовують експерти, повідомили в регіональній службі порятунку.
Поліцейські затримали мешканця Подільського району, який ледве не зарізав односельця через те, що той випадково зачепив візок із дитиною. Потерпілий у лікарні, а його кривдник у СІЗО.
Інцидент стався у приватному будинку, де друзі випивали. Піднімаючись за столу, один з гостей випадково зачепив дитячий візочок, у якому перебувало немовля. Дитина не постраждала, але її батько тут же накинувся на гостя з кулаками, а потім схопив ніж і завдав кілька ударів. Постраждалого доправили до лікарні із ранами шиї, а його друга затримали. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі.
В Одесі викрили наркосиндикат із мільйонними доходами. Організувала нелегальний бізнес двадцятидев'ятирічна одеситка. Її затримали разом із трьома поплічниками.
Четверо одеситів, двоє чоловіків і дві жінки спеціалізувалися на розповсюдженні та збуті майже всього спектра наркотиків – креку, канабісу, амфетаміну та альфа-пі ві пі. Для пошуку наркозалежних клієнтів підозрювані використовували телеграм-канали та соціальні мережі, а розповсюджували наркотики через кур'єрів та поштові відправлення. Щомісячний дохід зловмисників від заняття наркобізнесом за цінами чорного ринку становив понад два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Нами припинено протиправну діяльність злочинного угрупування, яке займалося збутом наркотиків та психотропів на території Одеської області та інших регіонів країни.
Задокументувавши протиправні дії членів угрупування, ми затримали чотирьох його учасників, у тому числі й організатора. За наявності достатньої кількості зібраних нами доказів під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури усім фігурантам повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України.
Під час обшуків у фігурантів вилучили понад чотири кілограми різних наркотиків, мобільні телефони, банківські картки, електронні ваги, поліетиленові вакуумні пакети. Усіх чотирьох учасників злочинної схеми затримали та повідомили про підозру. Фігурантам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Піша подорож за півтори тисячі доларів з кожного. На Одещині затримали організатора незаконної схеми та групу ухилянтів, які намагалися втекти у Молдову.
Мешканець Роздільнянського району підшукав двох чоловіків призовного віку і запропонував їм свої послуги з перетину кордону в обхід пунктів пропуску. Провідник гарантував ухильникам піший похід у сусідню державу за грошову винагороду півтори тисячі доларів з кожного. Чоловіки прибули на залізничну станцію в одне з прикордонних містечок, де їх зустрів організатор, розмістив у себе вдома і взяв повну оплату за послугу. Наступного дня відвіз до свого знайомого, який за додаткову винагороду мав відвести ухильників до кордону. І того ж вечора вони разом із провідником вирушили в дорогу. Однак за сотню метрів до пункту призначення їх зупинили прикордонники. Одночасно поліцейські затримали й організатора оборудки. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
У громадян України та іноземців часто виникають складнощі під час проходження митного контролю при перетині кордону. Головною проблемою є незнання законодавства України, але, як відомо, незнання законів не звільняє від відповідальності. Тому ми поспілкувалися з представником одеської митниці Дмитром Кептене, який надав кілька рекомендацій щодо проходження контролю через митний кордон України.
Перетин кордону вимагає від громадян дотримання митних правил. Насамперед слід обрати коридор. Всього їх два – зелений і червоний. Зелений, коли не потрібно письмово декларувати речі, заповнювати митну декларацію, сплачувати митні збори. Червоний – навпаки. Про це докладно розповів заступник начальника відділу провадження у справах про порушення митних правил Одеської митниці Дмитро Кептене.
От зелений коридор призначений для тих людей, які не переміщують товари, які заборонені або обмежені законодавством. Наприклад, якщо везеться валюта до десяти тисяч євро, тобто обирається зелений коридор. Якщо переміщується товар вартістю до п'ятисот євро, то людина проходить по зеленому коридору, це спрощений порядок, він пришвидшений. Якщо, наприклад, людина має лікарські засоби, не має на них рецепт, перевищує там п'ять упаковок, везе валюту одна особа більше, ніж десять тисяч євро, то треба обирати червоний коридор.
Представник митниці роз'яснює, що обираючи червоний коридор, людина таким чином заявляє, що в неї є предмети, товари, гроші, які треба декларувати і на які треба представляти документи.
Якщо вже по червоному коридору, то там процедура трохи довша, тому що потрібна перевірка, чи відповідають ці товари законодавству України, чи можна їх перевозити, які документи. Тобто людина більш ретельно перевіряється і людина повинна задекларувати цей вантаж.
Бувають випадки, каже Дмитро Кептене, коли люди не хочуть платити митні платежі або приховують щось, що заборонено ввозити в Україну. Чи, наприклад, одна людина везе п'ятдесят тисяч євро і не хоче декларувати цю валюту, іде в зелений коридор.
Якщо у цієї людини будуть виявлені ці а, гроші, то до неї буде застосовано заходи адміністративного стягнення. Буде складено протокол про порушення митних правил, і далі людина буде притягнута до відповідальності, тому що при перетині кордону вона не заявила, не задекларувала те, що везе валюту. Якщо людина декларує товар або гроші, які перевозить, надає дозвільні документи, які дають можливість перетину, то проблем у людини не буде жодних. Вона спокійно, швидко пройде митний контроль та далі поїде в той напрямок, який вона обрала.
Митники також перевіряють і транспортні засоби подорожуючих.
Транспортний засіб – це також є предмет, який підлягає митному контролю. Тому, коли людина їде на транспортному засобі, вона повинна пред'явити, що там переміщується, показати, що знаходиться в бардачки, в багажнику і надати все це для огляду.
За словами представника митниці, почастішали випадки порушень при переміщенні валюти.
Якщо везеться більше, необхідно декларувати і давати документи, які дають дозвіл на перетин. Це може банківські документи. Якщо, наприклад, беремо з вами, їде сім'я, їде е, дружина, чоловік та дитина. На кожну особу можна провести без декларування до десяти тисяч євро. Таким чином, одна сім'я може спокійно провести тридцять тисяч євро, незалежності скільки років дитині.
Детальніше ознайомитися з інформацією для подорожуючих можна на офіційному сайті Державної митної служби України.
Одне з того, що може об'єднати українців у важкий для всіх час, це дотримання українських традицій. Так переселенці з центру «Я Маріуполь» протягом декількох тижнів готуються до головного свята весни – Масляної. Ми звикли, що головний атрибут святкового настрою – це національний український костюм. Так кравчиня центру Олена Василенко створює для переселенок неймовірні українські образи.
Центр «Я Маріуполь» ретельно готується до святкування Масляної в найкращих українських традиціях з випіканням млинців, а також з українськими піснями. Олена Василенко, кравчиня центру «Я Маріуполь», прийняла виклик з виготовлення українського вбрання для виступу маріупольського хору «Мрія». Вона запропонувала, щоб всі учасниці хору виступали в новеньких спідницях, плахтах та фартушках.
Це буде ось так.
Зробили вони якось шопінг, всі разом пішли, обрали собі кружавчика, такі, як вони захотіли, які їм сподобалися. І ось ця та стрічечка, яку принесла Оля, у якої вона просто є. Ну, просто вона є, каже, дівчатка, дарую. Тобто, от вони обрали стрічечку, бо вони ще різних є форматів. Також вона принесла ось такі рушнички, уже готові, да? І ми з них будемо робити, будемо робити фартушки.
Доповнити український традиційний образ вирішили плахтою, колір якої кожен обирав самостійно.
Ось з такої тканини будуть робитися плахти на кожну з них окремо. І традиційно плахта робиться ось таким чином. Моя робота, я в них по розміру роблю, підробляю і виважую той, той план, щоб воно було, це те, що я вам казала, да? Щоб все це було відповідно, ось так, ну, щоб було видно нам цю, видно було нашу прошвочку, і обов'язково, щоб цей не був занадто довгий. Ось так.
Деякі елементи українського костюму будуть зроблені та перешиті з інших речей, каже Олена.
Будемо робити жилеточку і будемо розшивати її стрічечками. Ось, просто у однієї, у однієї немає оцієї жилеточки. Ось, то показала як приклад, що це дуже добре роблять з пальто. От я принесла пальто, і ми тепер його все це зробимо, оздобимо, по розміру зробимо, і потім о, о, ну, все декоруємо стрічечкою.
Олена – творча людина. Її основна професія – це викладач мистецтва. Проте завдяки батьку, який навчив Олену працювати зі швейною машинкою, кравчиня має улюблене хобі та може допомагати людям. Так Олена змогла вдихнути друге життя в речі, які стали для маріупольців дорогоцінною згадкою про їх рідний дім.
Мало хто приїхав з якимись речами, і тому для них було дуже важливо. Я дуже багато речей відремонтувала, які дорогі як пам'ять. Я дуже багато речей відремонтувала, які, ну, практично не підлягали ремонту, але казали, це єдине, що я зміг вивезти.
Подивитися на всю красу українських образів та послухати українські національні пісні можна буде вже в ці вихідні.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.